Де ви загубились? І чому навіть ранок більше не надихає? Інколи життя стає ніби розмитим, і те, що колись надихало, вже не чіпляє, те, що радувало, більше не хвилює. Десь загубилась та, що світиться зсередини, і здається, що вже не повернути. Бувають моменти, коли все втрачає сенс, коли прокидаєшся і не хочеться нічого, коли навіть посмішка здається чужою, коли здається, що нічого не має сенсу, все навколо дратує, звуки, обов'язки, навіть мовчання. І найважче не розуміти, чому саме так. Це ніби туман, у якому втрачається реальність і відчуття себе. Але це не кінець, це точка повернення до себе, до життя, до внутрішньої сили. У суспільстві звикли це називати лінощами, але дуже часто це не лінь, це глибоке виснаження. Енергія може витікати через тривоги, через очікування, через чужі потреби, надмірну відповідальність, через страхи, що не озвучуються. І цей витік енергії зазвичай непомітний до моменту, коли вже нічого не хочеться. Та відновити себе все ж таки можливо. Кожному знайоме відчуття, що колись усе було іншим, було більше внутрішнього вогню, більше бажання щось творити. І хоча здається, що все було в іншому житті, все це не зникло, це просто стало недоступним через втому, через щоденну гонитву і адаптацію. Але повернути доступ до себе можливо, крок за кроком. Навіть кілька простих рішень уже дають результат. Наприклад, відкласти хоча б одну справу, яка не дає вам радості, але постійно виконується з примусу через ваше треба. І почати щовечора відзначати хоча б одну добру гарну річ, яка сталася з вами за день, навіть якщо спочатку здається, що нічого такого з вами не сталося. Це змінює фокус уваги і допомагає повернути до себе. Зміни не обов'язково починаються з революції чи боротьби. Іноді достатньо м'якого повернення до себе. Усе необхідне вже є всередині вас, просто зараз воно запущене рутиною. Варто дати собі можливість відчути це знову. Просто потрібно трохи тиші, турботи і місця, де це знову оживе, спокійно, бережно, усвідомлено. Ти можеш. На цьому інтенсиві ви поступово повернете себе. Побачимо, де саме тече ваша енергія, як зупинити ці витоки. І зрозуміємо, чому з'являється ваша апатія, звідки береться страх і як знову знайти сенс і відчути життя. Без тиску, без чужих очікувань, просто у власному ритмі, з повагою до себе. Мова не про те, щоб повернути колишню версію себе. Мова про те, щоб віднайти свою істину, своє я, свою ту гарну чарівну, яка вміє відчувати, яка знає, що хоче, і що вже не буде забувати про себе. Це шлях не до старої, а до глибокої, до нової, до справжньої, нової версії себе.
Початок двадцять сьомого травня. Це буде п'ятиденний інтенсив для м'якого перезапуску. Вартість символічна, формат комфортний і практичний в телеграм-каналі. Це буде про глибину, про турботу про себе і повернення до справжньої себе. Якщо відгукується, переходьте за посиланням. Важливо, коли зараз всередині ви відчуваєте, що я більше не можу, значить, настав час змін, без ідеальних рішень, просто з бажання почати і крок за кроком повертати себе. Бо вам можна, ви можете. Відгукується, тоді підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до інтенсиву «Ти можеш», посилання ви знайдете під цим відео або на моєму сайті в посиланні в профілі.